Друзі, всіх вітаю на каналі. Отже, продовжую історію е, з прочисткою теплообмінника в теплоакумуляторі. Е, це вже друга частина. Хто не бачив, е, зараз вгорі з'явиться підказка, також буде в описі під відео. Отже, що я буду робити? Е, накупив ще лимонної кислоти аж три кілограми. Минулого разу там щось триста-чотириста грам, я вже точно не пам'ятаю було. Зараз три кілограми. Теплообмінник з нержавіючої сталі. двадцять метрів орієнтовно, там плюс-мінус. І ось ми бачимо, як біжить холодна вода. Ось як біжить гаряча вода. Ну таке собі. Отже, що, що я зараз буду робити? Отже, друзі, на якому зараз етапі? Пів кілограма вже лимонної кислоти заштовхав. Реакція йде. Зараз, може, вам буде чутно. Не знаю, було чути, але, але мені дуже чутно, як там проходить реакція. Що я роблю? Де, де моя лієчка? Ось. Лієчка. Засипаю лимонну кислоту. Заливаю чайником, кип'ячен, ну, гарячою водою. Воду, до речі, використовую те, що минулого, минулого разу залишилося. Я її відстояв. Ну, щоб, так би мовити, збільшити кількість лимонної кислоти. І що ми бачимо? Ось дивіться. Якщо я заливаю... Ой, трошки. Ось дивіться, дивіться, як зараз більш-менш пішла. Добре, ще піділью. А звідси ледь капає вода. О, трошки пішла. Оце, оце ось нальєш. О, бачите, як повільно виходить, зараз засиплю. Отже, плани які. Зараз заштовхати цю всю лимонну кислоту. Якщо е, буде швидше біжати звідси вода, я просто його отак от зроблю на рівні і залишу так на ніч. Заштовхаю лимонну кислоту. І хай вона там ніч постоїть. Ну, а зараз, ви бачите, ну, Ну, це таке. А, ще ж, до речі, хоча заливаю кип'ятком, але ж зрозуміло, що вода там становиться температури, яка є в теплоакумуляторі. І тому зараз у нас тут шістдесят десь градусів. Ось. Але вгорі в нас уже трошки піднімається, бо включив котел, так би мовити. Три палочки кинув. Зараз воно підігріє і маю думку, що реакція буде більш ефективніша там проходити. Так, друзі, наступний день. Всю ніч теплообмінник простояв з лимонною кислотою. Зараз, ось бачимо, зливається. Заштовхав я два з половиною десь орієнтовно кілограмів лимонної кислоти. Більше не зміг, бо там була на, настільки бурхлива реакція, що я вирішив, що цього буде достатньо. Шипіло всю ніч. Ну, зранку навіть також чутно було, що там якась реакція відбувається. Зараз зільється і побачимо, в якому стані зараз теплообмінник знаходиться. Друзі, погляньте, яка красота стала в теплообміннику. Повністю, повністю чистенький. Ось це у нас вихід з теплообмінника. Зараз ми покажемо. Фокусуємося. Ось вхід в теплообмінник. Ви погляньте. Повністю, повністю чистенький. Повністю. І в порівнянні ось зараз як стало, а дивіться, як було. О, повністю забита. А ну, спробуємо ще раз. О, щось видно. Ну, це просто чудово. Це просто чудово. Я задоволений. Зараз це збираємо, побачимо, що у нас буде з тиском. Так, і ось гляньте, що у нас у будинку. Холодна вода біжить, гаряча вода біжить. Ой, не відкрив повністю. Тобто ми бачимо, тут все чудово. Ось у котельні холодна вода, а гаряча ось так.
Чому я так, чому думаю, так трапилося? Бо ось іде гаряча вода по цій трубі, вгорі то до будинку пішла, а ось оце йде до, до котельні. Відкриваю цей кран, дуже добре біжить, що на пралку. А ось тут потім йде, а тут погано біжить гаряча вода. І я думаю, що це десь о, там от у трубі залишилися тверді рештки цього нальоту, бо, бо ось відкручую цю, цю, цю штуку, бачимо, що зараз фокус. Дивіться, що тут робиться. У будинку такого немає. У будинку такого немає. І мені здається, що ці рештки знаходяться у цій трубі, і зараз, мабуть, я спробую сюди лимонну кислоту ще заштовхати. Ось тепер, друзі, я задоволений. Ось холодна вода, ось гаряча вода. Біжить чудово. Ось таким способом, ну, як завжди. Шланга, лієчка, заштовхав лимонної кислоти. Орієнтовно десь грамів сто. Ось така гаді, гадость вилітала з труби. Десь е, півгодинки постояла. Отже, висновки. Отже, висновки. Висновок, який я зробив для себе. По-перше, коли будувавши даного акумулятора, жодної інформації в мережі не було, що можливо трапитися така ситуація, що теплообмінник заб'ється накип'ю. Отже, у кого саморобний теплоакумулятор з таким теплообмінником, або заводського виконання, або хтось у, у подальшому буде собі будувати. Я б рекомендував, ну, звісно, це залежить від якості води. Я б рекомендував раз на, ну, у моєму випадку, певно, що раз на два роки я буду робити профілактику, бо почистити мені зараз два з половиною кілограми лимонної кислоти я витратив, до цього грамів триста. А для профілактики я впевнений, що кілограму вистачить, щоб почистити теплообмінник. Дякую за ваші коментарі. Дуже багато підказок, дуже багато варіантів ви мені накидали, яким чином можна в цьому випадку робити. Е, щодо фільтрів, так, можна, звісно, і фільтри поставити, але ну, це таке, це також буде по грошам. Е, мабуть, а, мабуть, може і поставлю ще, ще не, не визначився на що, ну, на цю тему. Отже, друзі, такі у нас справи. Всім дякую за увагу. Кому була цікава дана інформація, ставимо вподобайки. І всього доброго!